Венздей знайшла уривок з книги і вирішила розібратися що до чого. На кону ж загибель всієї школи. Вона веде розслідування, вламується в будинки, знаходить печеру, таємний орден в школі, виявляє закономірності в нападах на людей, бла бла бла. Я переглянув всі титри і не можу знайти цей напис. Злизано за мотивами фільму Гаррі Поттер. Та якого біса і тут, і там розслідування, пов'язане з ризиком відкинути копита, з ризиком знищення великої кількості людей, ведуть діти. Я вже це знімав про Гарріка. Діти полюбляють цікавості, питань немає. Але діти в силу будови свого розуму бояться втручатися в серйозні тусовки. Вони чітко усвідомлюють межу між прикольною пригодою і ризиком бути дезінтегрованим. І перша нормальна природня реакція дітей в таких випадках – розповісти все дорослим. Як би там Венздей не любила ризик, шість жмурів в морзі переконають кого завгодно перестати вдавати з себе Шерлока, в тому числі і її. Але ж це серіал для цих незадоволених собою підлітків. А вона така особлива, надзвичайна. Головне потім новини не читати, як хтось пішов її слідами, і монстр виявився не кіношним.